А от уже на Антонівському мосту ми там вже стикнулися з ворогом, і там вже зав'язався бій. Я тоді був головним сержантом взводу мотопіхотного. В 5 годині ранку, верніше, нас підняли за тривогою, і ми вирушили колоною в сторону Криму. От. Ми не доїхали туди, бо нам сказали повертатися назад. Ми раз відступили, закріпилися, нам потім сказали ще раз відступити, ми знову закріпилися, розгорнули лінію оборони. От. І вже за третім разом, десь в районі Копанів, здається, тодішній командир батальйону підійшов до нас і сказав, що Антонівський міст вже не наш, і нам прийдеться прориватись боєм. От. Трохи були в шоці, ну, тому що ми тут знаходимося, а ворог уже позаду нас. Ну, типу, ми не розуміли, як так може бути. От. Але вирушили колоною в сторону Антонівського моста, знову ж таки, і з боєм, з втратами, але прорвали, і бригада таки вийшла, і, скажімо так, ще навіть з боєздатною вона вийшла. От. Потім був знову ж таки бій на Антонівському мосту. На наступний ранок <clears throat> ми також туди повернулися. От. Але тоді нам ще допомагала 80-та бригада. Але вже нам тоді сказали, що вже все, ми відступаємо до Миколаєва. І так ми вже в Миколаєві були на четвертий день початку війни.